Ми в Карпатах, в Закарпатті. Зараз отакий місяць. Мужчина, який місяць на вулиці? Скажіть? Який травень, яке число сьогодні? 7 травня, дякую, мужчина. 7 травня. Я Діму взяла, тому що я дуже переживаю за своє життя, а з Дімою не пропадеш. Він справжній чоловік, він вміє виживати у складних умовах.
Дмитро Комаров, автор та ведучий екстремального тревел-проекту «Світ на виворіт» на 1+1. В кратері діючого вулкану на острові Ява він добував сіру. В Індонезії – золото і алмази. Полював на змій у В'єтнамі, ловив крокодилів у Камбоджі. 2 місяці жив у племені канібалів у Новій Гвінеї.
І, до речі, Діма намовив мене поїхати на лижі влітку у Карпати. А я, в свою чергу, Діма підібрала нам найдешевший тур. Вибач, я за тебе заплатила, я знаю, що це не в твоїх там чоловічих традиціях. На двох 2200.
Ну, я думаю, 2200 на двоих.
А це з трансфером.
Но это все равно очень недешево.
Де мої лижі? Поїхали.
Я попросила продюсера придбати путівку в агентстві «Влада Турсервіс». Нам пообіцяли трансфер до готелю.
Скажите, а там вот поднимаешься, когда там нас отвезут к этому отелю просто?
Да.
Я пыталась найти адрес, нигде там не написано адрес.
Непосредственно к этому отелю вас отвезут, да, и от него уже заберут.
Непосредственно отвезут.
Каже, трансфер.
<laughs> Так и должно быть. Ты знаешь, какая там дорога?
Ні. Добрий день, дівчатка. Я на лижі, я на лижі. Діма, закривай хату.
Ну что, понеслась.
Драгобрат – найвищий гірськолижний курорт українських Карпат, 1400 метрів над рівнем моря. 9 гірськолижних трас може одночасно прийняти 1000 туристів. Сніг лежить з листопада до травня.
Это одна из самых худших дорог в Украине, которые только есть. Знаешь, есть американские горки, а есть карпатские горки.
Через тряску раптово стаю для колеги близькою колежанкою.
<laughs> Драгобрат уникальный курорт, потому что, вот, например, последние 30 лет здесь есть снег. С декабря по май стабильно, до июня даже иногда бывает.
Ну, ось ми приїхали.
Приїхали? Ну, ходіть. Оріан, Оріан, база. Ха! Красивий зелений будиночок.
Як пташки співають.
В турагентстві я замовила стандартний номер на двох, але прийом тут нестандартний, входу немає.
Так, я забираю вещи.
Швейцара немає, та Дім, давай самі. То ми купили тур. Каже, а що таке може бути, що нікого нема? Як? Це готель наш.
Доброго дня.
Добрий день. А, програма «Інспектор Фреймут», ми у вас живемо. А нам допоможуть з речима? А хто? А ні, а то багато в нас там речей.
Я.
Може, тут пахне щуром, тут помер щур.
Тухлый такой запах.
А тут ні. Добрий день. А це готель?
Це дача.
Дача?
Господар бачить, що замість лижниці приїхала інспектор, одразу переформатував готель на дачу.
А ви хто?
А я Оріан.
А це в честь вас названо. Ви дачник, Оля. Це Діма. Ми разом до вас приїхали жити. Ми купили тур у вас.
Ну, заходи.
Готель порожній, наче у фільмі жахів. Серед персоналу господар Оріан, його племінник та покоївка.
Здравствуйте.
Добрий день.
Можно посмотреть у вас тут?
Дуже красиві меблі. Боже, тут так добре, Дім, правда?
Да, пахнет деревом, сосной, очень классно.
Така красива простота.
Ваш номер наступний.
За посмішкою покоївки крига. Тут ніби в кожного своя таємниця. Нас з Дімою женуть від загадок подалі. Почуваєшся, наче у Твін Пікс.
Перше враження, мені шкода, що так гарно Бог все створив, такий красивий цей будинок, і нікого нема, ніхто це не бачить.
Похоже, у нас балкончик.
Діма!
Вот ради чего сюда стоит ехать, несмотря на эту дорогу, несмотря на все сложности.
О, Боже!
Ну, конечно, да, лучше вниз не смотреть, потому что вот сошел снег, и весь мусор уже, как вот в Индии, честное слово. Вот ковер из мусора.
Боже, я тільки посміхнулася. О, Боже! Подивіться, який красивий потічок, співочий потічок, а по ньому накидано стільки сміття. А тепер дивіться, увага, мамочки, Драгобрат – це не відпочинок для дітей.
Потому что
Ну, Діма, будь ласка, та йди дурак, Боже, іди собі.
вот раз, и твои.
Не треба мені вмирати в моїй програмі, знаєш?
Нет, просто я тебе говорю о том, что вот ребенок маленький подошел, ему захотелось, и все.
Та Боже, Боже.
Ну, кто такой балкон мог придумать?
Ну, а отака підлога.
Ну да, здесь маленькая ножка может провалиться.
Та навіть і велика нога.
Вечером перед тем, как вино наливать, нужно сетку натянуть тут.
Ну, добре, що ти такий <laughs> виживальний. А я б навіть до такого не здогадалась. Цей Комаров шикарний. У нього вже є пропозиція, натягнемо сітку. З Дімою не пропадеш. Дуже мало всього, і слава Богу. Я так не люблю, коли тобі в карпатській хаті фотографії мертвих родичів, роги оленя, перини з приданого.
Но единственное, если вы шумные, такие места выбирать не стоит, потому что апчхи на первом этаже, будь здоров, с четвертого этажа. Слышимость очень сильная.
А ще, коли цей будинок постаріє, з цих стін можуть вилізти клопи.
Очень вкусно.
Комаров не боїться експериментів над своїм шлунком. Скуштував усі гастрономічні кошмари планети: гігантські черв'яки в Папуа, сира печінка, м'ясо і свіжа кров з молоком в Африці, серце змії, яке ще б'ється, смажені тарантули, щури, скорпіони – все це Дімі по зубах.
От давай потім рецепт клопів далі в нашій програмі. Тут немає протипожежної системи ніякої.
То
Чи ти бачиш? Ану пошукай мені, ти все бачиш.
нету, нету, нету.
Я за мінімалізм, але тут бракує елементарного.
А чекайте, де шафа? Чи може це шафа?
Как бы беспорядок.
Ні, це душ. А шафи нема. Діма, а в нас з тобою лижі, чохли, плаття, туфлі.
Ну, то есть, значит, придется привыкать к холостяцкому бардаку. Другого выхода здесь нет, либо прятать под кровать как-то вещи, лыжи, например. То есть это неудобно. Должен быть шкаф, конечно же.
Да, так і зробимо. Подушка вже зіпрана, на такій подушці спати не можна. Я її називаю целюлітною подушкою, бачиш? І вже тут чуже волосся. Коричнева постіль, вільної постілі.
Ну, коричневую делают с практической целью, чтобы ее можно было не стирать после каждого клиента. <laughs> Ну, это правда жизни, опять же.
Діма! Знаєш що? У нас, до речі, з тобою один рушник на двох? Ні, є два.
Два.
Ну, але тільки на голову. Раз.
Самодельная кровать.
Да. А тут же є плями і грибок.
Цей готель «Оріан» все більше схожий на хатину на курячій ніжці. Але навіть Баба Яга має право на душ.
Душевая кабина, в которой есть радио даже и телефон.
О!
Вот.
Є що, реально телефон є?
Телефон вот, пожалуйста.
А ну подзвони. Я ще ніколи з ванни не дзвонила, Дім.
Он не работает.
А ну набирай.
Добрый день, я на Драгобрате, как у вас дела? <laughs>
Клас! А ну ще музику, а ну, а душ.
Громкость.
Давай на всю.
А душ, чтобы я мокрый был?
Ні, ну ти втікай, але включи, нехай все працює.
У душі є все, навіть блютуз.
Ой, Діма!
А от як вімкнути воду, не розумію.
А ну включай.
Воды нет.
Ну як нет води?
Ну нет воды.
Ну, Діма.
Вот просто нет воды.
Ой, чекай. <laughs> Можна з собою душ взяти.
О!
О! Душ!
Писающий мальчик.
Ой, який класний.
Не, мы, наверное, просто не разобрались еще. Нужно
Таке, я нехай буде, він класний. А ну давай музику, і буде у нас дубайський фонтан.
выбрать. О!
Ми подивилися з Дімою номер. Я вважаю, що він такий, знаєш, недороблений.
Поки Діма готує нас на лижі, як справжня газдиня, йду на кухню.
Отже, це кухня, вхід заборонено, але в мене є медичні книги всіх. Потім я одягну в спеціальному одязі. Заходимо.
Власник не боронить, але від його студеного погляду холоне у венах кров.
Добрий день. Як вас звати? Анечка, ви тут і прибираєте, і готуєте.
Повара нема, тож нам сказали, що двоє чоловік заїде, так?
Так.
І я вийшла.
Ви кухар?
Ну да.
Ви вмієте готувати?
Да.
Сніданок вже ми пропустили. Ви можете сказати, що ви планували сьогодні мені дати на сніданок?
Якби ви захотіли щось особисто замовити, вас не було би багато, то вам би зробили те, що по вашому бажанню.
Так?
Отак.
А можна зараз попросити зробити, ну, давайте тоді блінчики зробите?
Зробимо.
Зробіть, будь ласка, та ну робіть, а я побуду поруч. А я тим часом подивлюся. Чого? Я ну просто мене Аня.
Переживає Анька, вона не така, ну, професіональна там поварка, нема у нас таких.
Добре, Анька каже, не професіональна, але ж вона би зараз готувала сніданок.
Я думаю, що вони будуть само смачні і само більш наповнені любов'ю для вас.
Ні, насправді, дивіться, або ви готель, або ви хата, розумієте?
Воно дасть вам саме більше позитиву.
Якщо ви готель, то я хочу розуміти, що на кухні є кухар, яка приготує професійну їжу.
А професійно то буде без любові, а з любов'ю то буде.
Добре, ми можемо, будь ласка, Анечка, ви готуйте, ви не звертайте увагу. Я тим часом подивлюся, так як це кухня, з якої подають їжу туристам, я одразу погляну на все, що тут є. Мандаринки, овочі, фрукти, молочко кисне, так все по-домашньому. Готуйте, готуйте, блінчики. Просто звичайні налисники. А що у вас тут в баняках? Просто баняки. Під ногами.
Добре, що я з Дімою Комаровим, він вміє добувати їжу і споживати навіть комашок, бо в цьому холодильнику вітер свище.
В холодильнику є яйця, кукурудза, горілочка, сметанка. Почекайте, а ця сметанка, вона домашня. І молоко у вас домашнє?
Так.
А у вас є ліцензія на цю сметанку, молоко?
Ні, немає. Ну просто ми закуповуємо своїх сусідів.
Вибачте, будь ласка, а я ж не знаю ваших сусідів. От розумієте, в чому проблема?
Так ми просто впевнені в тому, що
А я не впевнена.
Якщо ви зупиняєтеся серед лісу і вам пропонують молоко від сусідньої корівки, переконайтеся, що в готелі є документи, які засвідчують здоров'я цієї худібки.
Ви не маєте права подавати домашнє молоко і сметану. Ви так на мене, будь ласка, не дивіться.
Від Оріана віє гіпнозом.
Говорю правду, речі, які дуже важливі.
Я вас чую, я чую.
Ну, ви чуєте, але ви так, знаєте, ви як ніби забавляєтесь. Це все як ніби іграшкове.
Раптом починаю затинатися.
У мене є лабораторія, я перевірю ніж.
В такій німій тиші. Чекаємо 15 секунд. Поверхня ножа має бути не брудніше, ніж 5.
А творог є?
Можна без творога, ми просто хочемо звичайні.
Я хочу творог.
Не дивіться так на мене, я вас боюся, правда. 245 – це перевищення норми. У вас дуже багато всього. І ось отакі от частини тіла. А це шкварки будуть?
Ну, видно сало.
Сало. Коли було заморожене? Це свинина.
Це тут взагалі печінка.
Як ви так розбираєтеся?
Дівчина екстрасенс. Вона вміє бачити через засніжений пакет.
Нещодавно привезли.
Як це нещодавно...
Ну так, так воно є.
Ви розумієте, і масло у вас тут з м'ясом зберігається. Це ж масло. Одним словом, у вас дуже непрофесійна кухня. В хаті собі можна таке робити, але якщо ви вже покликані дбати про туристів, то давайте робити це з відповідальністю.
Я просто...
Нічого страшного, я вже сама.
Готельєр Оріан – філософ. Для нього спокій та любов беруть верх над професіоналізмом.
Все, що се відбуває професійно, убивається любов. От професіонал, він загубив любов вже.
А скажіть, якщо б ви, наприклад, сіли в літак, а він зроблений з любов'ю, але не професійно, ви б гепнулися на першій скелі. Якби ви пішли до лікаря.
І в цей літак ми попали не випадково. Там попаде в той літак ті люди, які повинні туди попасти. А той, хто там не має бути, його не буде.
Любов і професіоналізм – це ідеальна формула для мене.
У любові є все, Ольга. Ті люди, які мають прийти, вони тут будуть. І ті люди, які не мають сюди прийти, вони тут не будуть ніколи.
Оріан схожий на ельфа. <laughs> Ви такий класний. До речі, Ольга – це не тому, що Оріан не вихований. Просто в Закарпатті цей суфікс «льк», він завжди використовується.
У любові є все, Ольга.
Продовжуємо випробовувати на собі путівку. Вдягнулися на лижі, але спершу сніданок.
Ось така подача налисників. Дякую, Аня приготувала, пахне дуже смачно. На вигляд це дуже красиво, дійсно ароматно, стильно, апетитно. Тільки у вас повинна бути більша кількість продуктів. Ви чекали на двох гостей. Я, в принципі, домашнє молоко не їм, бо я дійсно боюся захворіти. Я їм ліцензійне молоко. Я не знаю, як Діма, він там може і букашок їсти
Я все ем, да.
Боїшся смерті?
там.
Я боюся смерті, так. Ви вважаєте, що якщо ви мене тут трошки буде не зовсім свіже м'ясо, і я натягну ноги, то така воля Божа?
Якщо ти його маєш з'їсти, і ти його з'їш у другому місці.
Якби ви були моїм другом, я би вас абсолютно почула, сказала, Оріан, класно говориш.
Твоє страдання.
Але так як ви готельєр, то зараз ви розумієте, що ваша мова, знову ж таки, непрофесійна.
Нічого я не розумію, Оля. Випадкового нічого нема. От не випадково ти сюди попала. І не випадково ви прийшли до мене. От я відчув свою.
Ти вже хочу впасти на коліна і покаятись.
Ні, я відчув свої якісь. Ні, ці люди зустрічаються не випадково.
Все не случайно, и я тоже я хочу поесть их.
І ці блінчики в руках теж. З'їж, на.
Наші високодрагобратські розмови перервав голодний Комаров. Сідаємо за стіл.
Вилочки дай.
Але це не суттєво їсти виделкою чи руками, Діма.
Я могу руками, да, я привык.
Перед вічністю ми всі рівні. Їж. Ще питання. Тут немає у вас протипожежної ніякої системи. Дуже гарно тріщить камін, це просто здуріти можна дуже, але все дерев'яне. Спалаха є небезпека. Якщо здійметься у вогні ваш готель, що буде?
Згорить.
Згорить.
Звичайно. А ти що, а ти на що надіялась? <laughs> Що згорить, тут не згниє.
Їж, Дімочка.
Так, Ольга.
Поки не смеркло, йдемо на інспекцію лижного курорту. Нагадую, на дворі початок травня. Те, що покатаємося, мені не віриться. Але ж Діма і путівка обіцяли.
Слухай, так екстремально. Я ще на лижах в дощ не каталась. І цей Комаров. Уа! Мокро.
Держись.
Скажіть, будь ласка, а підйомники працюють?
Ні, підйомники вже бугля познімали у понеділок.
О, ой. Весело. <laughs>
Ви знаєте, чесно, не весело. Дім, не весело мені. У мене є документ. Дивіться. Тур, договір, сніданок з 8 до 10, трансфер, добре, було. Проживання зрозуміле. Катання на лижах, санках, сноубордах. А? Вечеря самостійно. Але зато, знаєш, що хороша новина? Можна залишити речі в холі готелю. Це ж послуга. Скажіть, будь ласка, а підйомники давно не працюють?
А давай спросим, пойдем.
Це з нас люди сміються, Діма.
Мужикам.
На лижах ще катається?
Та каталися, вчора каталися, сьогодні зранку лише бугеля познімали вже і приїхали. Людей взагалі нема. Так, бачите, навіть піднятися не можна ніяк.
Нема.
Ми приїхали на лижі, але замість снігу дощ, замість готелю хатинка ельфів. Телефонує в агентство.
Добрый день, Влада Турсервис. Здравствуйте, чем можем вам помочь?
Добрий день, мене звати Оля Фреймут. Скажіть, будь ласка, а можна десь на лижах покататися в Карпатах?
Уже, наверное, нет. Ну, на Драгобрате снега есть, но его крайне мало. И, насколько я знаю, там, по-моему, один бугель работает, бугельный подъем.
А давно ви не продаєте вже путівки на Драгобрат? На лижі?
Последний заезд, по-моему, был неделю назад.
У мене путівка із документами куплена 5 травня. От ви зараз мені по телефону, як журналісті, кажете, що заїзди закінчились. Чого ви продали моєму агенту цей тур?
Официально курорт о закрытии сезона не объявлял. Точно так же, как и Буковель. Это не такой активный сезон, как зимой.
Ми розуміємо, що весняне катання – це інше.
Это не Да, это совсем разные вещи. Но, опять же, возможность покататься в принципе есть, если люди подготовлены, если люди знают, куда едут. То есть это возможно.
Добре, дякую вам за інформацію. До побачення.
И вам спасибо. До свидания.
Так просто, розумієш?
Поговоримо?
Обслуговування. Коли ми сюди приїхали, то нас навіть на порозі готелю ніхто не зустрічав і дуже ліниво запропонували принести лижі. Сніданок входить у вартість, втім, їжу у готелі подає покоївка, яка не є професійним кухарем. Сам власник Оріан виявився дуже дивним мужчиною, який десь літає в небесах, але абсолютно не дбає про гостей. Ціни. Наш тур з тобою, Дімочка, 2200. До Франківська потрібно добиратися самотужки, потім брати ще таксі. З Ясенів нас зустрів транспорт. Класна машина. До речі, от машина мені дуже сподобалася. Це цікавіше, ніж Діснейленд. Дуже адреналінно. Комфорт. Якщо ви екстремал як Діма, то, напевно, вам тут буде навіть цікаво. Можна покататися під дощ, але...
Повагнюється.
Так, але якщо ти дівчина і в тебе ще й дитина, то, напевно, такий відпочинок не зовсім комфортний. Також небезпечним є номер готелю «Оріан». На балкон краще не виходити. Це чи не єдиний курорт у Європі, де сніг із жовтня до кінця травня. Чистота. Ну, Бог зробив так, що сьогодні брудно на вулиці, але до самого готелю в мене претензій немає. В номері чисто, Але на кухні немає продуктів, а м'ясо, яке я знайшла, воно заморожено, і мені ще здається, там лежить з одного сезону до наступного.
И те люди, которые сюда приезжают, они, скорее всего, готовы. Это фрирайдеры, это экстремалы и сумасшедшие в хорошем смысле этого слова.
Вибач, я думаю, що і ти, і твої брати-екстремали мають право на свіжий шматок м'яса. Втім, Оріан сказав: Оля, ти боїшся смерті, ну якщо ти маєш вмерти, то вмреш. Тому професіоналів я не знайшла. Враховуючи стільки недоліків, те, що ми з Дімою нехай зблизилися, але не покаталися на лижах, мені прикро, але я повинна сказати наступне.
Я не раджу відпочинок з агентством «Влада Турсервіс» в готелі «Оріан» наприкінці сезону.
Ні друзям, ні ворогам. Діма.
100%.
А Карпати, вони прекрасні. Тільки що мені подзвонили у Верховині сонечко. Я пропоную їхати туди. Там живе мольфар.
Поехали.
Пішли.
Більше карпатського колориту та магії, а також відвідини легендарного мольфара Нечая дивіться ексклюзивно на нашому сайті.